Діставайте свої поліна, тому що ми дивимося краша Тошеньку.
Успел.
Нет, блин, опоздал.
Можно я с тобой прокачусь, детка?
А можна я поправлю твою зачіску поліном?
Оп, кажется, мы застряли.
Це просто ліфт закрився.
Знаешь, что самое интересное в лифтах?
Давай, удиви.
То, что не знаешь, с кем застрянешь в другой раз.
А мені тут дуже повезло, що я тебе зустріла, тому що я тебе можу своїм поліном прибити.
Детка, ты почему в юбке зимой?
Тобі що, ще й глаза надо купити? Нічого, що я в юбках не хожу.
К ухажеру собралась?
Нет, я йду мусор виносити.
Или знала, что мы с тобой застрянем в одном лифте?
Ну, може, й не очікувала, але моє поліно на поготові завжди тебе прибити.
Ты хочешь, чтобы лифт починили?
Та чекай ще, я тебе буду ще поліном бити.
Или ты хотела сказать, что у нас есть пять минут, чтобы поиграть?
Та, мабуть, да, просто тебе поліном заб'ю та й все.
Ну все, приступим.
Ну, якщо не боїшся, то давай.